Джейк Салліван в Києві. Політиком, який у нас звик обговорювати кожен чих того чи іншого західного чиновника, дипломата чи політика, ну, безперечно, не міг обійти увагою такий візит. Все-таки радник з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки. Що ж він нам привіз, про що говорив і які перспективи наших взаємостосунків з Сполученими Штатами Америки? Варто сказати, що майже нічого нового чи дуже оригінального ми не почули на брифінгу Саллівана з керівником Офісу президента Єрмаком, який відбувся в Києві. Запевняння в підтримці Сполучених Штатів, а це наш найбільший союзник, вони отримані. Решта, наш український політик, більше домислює. Що ж він домислює? Якоїсь конкретної обіцянки про очікувану багатомільярдну підтримку, нагадаю, що от той 60-мільярдний пакет, який гальмується місяць за місяцем і все ніяк не може пройти через різноманітні перешкоди в американську політику, ну, Салліван не мав права гарантувати його підтримку. Ну, говорить, що все відбуватиметься, що підтримка буде, але коли, як і чи напевно, ніхто не знає, очевидно, навіть в Сполучених Штатах. Ми на це сподіваємося, що підтримка буде, але гарантувати ніхто не може. Натомість український політикум обговорює дві інших речі, які з'явилися у Саллівана в його промові. Перша річ, те, що там не було. Там не було згадано про територіальну цілісність України, і наші політики почали це оцінювати критично. Чи не змінилася позиція Сполучених Штатів щодо підтримки України в межах кордону 1901 року? Ми сподіваємося, що не змінилися, але от, ну, конкретний факт, що не було згадки про територіальну цілісність. Не було? Не було. Другий момент, який ще більше налякав нинішніх українських владоможців, натяки про відновлення демократичних процедур в Україні. Тобто Салліван заявив, що Україна вийде з цієї війни з перемогою, вона війде потужнішою, з утворенням або відновленням військово-промислового комплексу, з власним виробництвом і, увага, з посиленими, відновленими демократичними процедурами.
Так от це ще більше налякало українську владу. Чому ж налякало? Ну, тому що демократичні процедури в Україні згорнуті. Демократичні процедури передбачають електоральну демократію, передбачають виборність, зокрема, Верховної Ради і президента. А це страшить українську владу. Нагадаю, що Верховна Рада повинна була бути переобрана ще в жовтні минулого року, 2023-го. Натомість зроблена спільна заява провладних і опозиційних фракцій і груп, вірніше їхніх керівників, що ніяких виборів не те, що в 2023-му, в 2024 році не буде. А коли будуть вибори, взагалі ніхто не може сказати. Бо поки воєнний стан, Верховна Рада буде сидіти, а відповідно, на жаль, депутати є вигододобувачами від постійного продовження воєнного стану. Тому для депутатів страшно відновлення демократичних процедур. А 20 травня, ну, небезпечна дата для президента з точки зору легітимності. Зараз там політики, Офіс президента спираються на виборчий кодекс, де там є згадка про те, що от під час воєнного стану може і президенти не варто обирати. Але виборчий кодекс – це не конституція. Виборчий кодекс може бути змінений, будь-які його положення голосами депутатів, але депутати підконтрольні Офісу президента зрозуміли, що не збираються змінювати виборчий кодекс, змінювати цю норму. Тому і президент може не обиратися. Теж максимально довго. Роки, десятиліття. Я не помилився, коли кажу десятиліття. Ніхто ж не може сказати, скільки може тривати війна. Це я кажу про 15 років. А от дивіться, ви знаєте, скільки триває формальна війна між Японією і СРСР? А потім фашистську Російську Федерацію, яка взяла на себе зобов'язання СРСР. Не знаєте? А формально мирний договір між Японією і СРСР, а потім Російською Федерацією, так і не був підписаний з 45-го року. Тому що згідно політики японської держави, і це правда, південні Курили окуповані були СРСР, а тепер вони окуповані Російською Федерацією. Це територія Японії, яка була захоплена і не віддана. Нічого не нагадує, з Кримом окупована. А захоплена. Спочатку СРСР, потім Російська Федерація. І не віддається. Відповідно, Японія не підписує мирний договір, поки не буде передана повністю земля японська з 45-го року. Порахували, скільки це років? 79, може?
Так, якщо формально є війна і нема мирного договору в умовах України, чи не означає це, що можна пролонгувати постійно воєнний стан? Я ж просто питаю. Відповіді ніхто не дає. Ні з Верховної Ради, ні з Офісу Президента. Тому відновлення демократичних процедур, про які говорив Салліван, річ дуже небезпечна для української влади. З якою метою сказав це Салліван? Ви думаєте, що Сполучені Штати настільки зацікавлені там в відновленні демократії в Україні? Ну, скажімо так, це демократична держава, вона за демократію у всьому світі. Але в разі потреби ми ж знаємо, що можуть підтримувати і недемократичні якісь держави, недемократичних керівників в тим чи інших частинах світу, якщо в цьому є американський інтерес, інтерес Сполучених Штатів. Тому термінологія, яка використовується про демократію, і бажання бачити лише демократичних партнерів, це трошки різні речі. В даному випадку це розвідка певною мірою і засіб тиску. Інтерес Сполучених Штатів завжди який? В просуванні власної політики, власних інтересів. Взамін іноді даються кошти, іноді технології, іноді просто добре слово. Але завжди вимагається підпорядкування. Ми бачили, як змінювалася з 24 лютого 2022 року політика Сполучених Штатів. Вона не була постійно стабільна на підтримку України, бо, нагадаю, західні держави спочатку вивели посольство з Києва, це означало згода на окупацію Києва. Потім поступово почалась підтримка гуманітарна, потім стрілецька зброя, потім все більше і більше і більше, і дійшло до піку. А далі відбулось гальмування. Це гальмування значною мірою пов'язане з тим, що українська влада, вона засвідчила свою надмірну самостійність з точки зору політичних американських еліт. Так з Америкою ніхто не поводився. Але наша влада насправді відчувала себе сильною, потужною і не прислуховувалась там до якихось порад з точки зору українських інтересів, можливо, надмірних. А так ніхто не поводився. Майже ніхто. Сполучених Штатів зі слабких держав. Сильних, яких не так багато, так, а зі слабких ні. Українська держава з точки зору Сполучених Штатів не є сильною. З нашої точки зору є сильною, бо ми чинимо опір фашистській Російській Федерації, але не з точки зору Сполучених Штатів. Тому була загальмована і підтримка.
Бо вони не побачили повністю підпорядкування і виконання їхніх інтересів. І зараз відбувається перевірка певною мірою, а на які поступки готує Україна. На щастя, у нас є консенсус елітний і суспільний, що територіальних поступок ми не дамо в бік фашистської Російської Федерації, в бік російського агресора. І тому те, що Салліван не сказав про територіальну цілісність, це може бути якимось кроком до дискусії всередині еліт американських, але не українських. У нас, на щастя, ще раз підкреслюю, є консенсус. Не може бути територіальних поступок з боку України. Отже, Сполученим Штатам доведеться шукати інші механізми впливу і тиску. От чи може бути такий механізм впливу і тиску, пошуку компромісу, відновлення демократії? Ми з вами не знаємо. Тому що тут може не збігатися суспільний інтерес і владний в Україні. Влада може не хотіти перевиборів і відновлення демократії. Суспільство на цей момент про це не думає. Більшість, принаймні, суспільства, згідно соціології, думає тільки про війну. Подивимось, що буде через роки, навіть не через місяці, через роки. Бо цього року, ще раз підкреслю, влада не хоче виборів. А через місяці буде дата 20 травня, яка просто приверне увагу. Вона не стане якимось зламним місцем ні для влади, ні для суспільства, але приверне увагу щодо легітимності української влади. Висновок. Нічого кардинального після візиту Саллівана у взаємостосунках між Сполученими Штатами Америки і Україною не відбудеться. Всякі конспірологічні теорії, що нас підштовхують зараз до сепаратного миру, до так званого замороження конфлікту і підписання якихось угод з Росією. Нічого подібного. Ну, по-перше, найгарячіша стадія війни вже минула півтора роки тому, закінчилася 11 листопада 2022 року. Після того ми перейшли в іншу стадію, до речі, в статті Залужного, вона теж називається вже не гарячою стадією. Тобто ми перейшли в стадію такої, ну, не можна сказати, що це холодне чи замороження, заморожений конфлікт, заморожена війна. Ось. Але те, що це вже наша лінія фронту, якщо дивитись з космосу, вона не рухається, вона статична. От статична лінія фронту, ну це об'єктивний факт вже півтора року. Отже, ніхто нічого не підписувати, ніякого там Стамбула 2 не буде зараз внаслідок цієї зустрічі між Салліваном і українським керівництвом. Ще раз підкреслю, українське суспільство, українська влада в даному випадку є консенсус, не погодяться на територіальні поступки в бік російського агресора, російського фашиста.
Щодо іншого, то залежить настільки не від Сполучених Штатів, а з боку європейських демократій. Чи готові вони поки що утримувати баланс в підтримці української сторони в фінансовій і військовій сферах? Це вкрай важливо. І це питання буде вирішуватися впритул до виборів в європейських державах, не тільки в Сполучених Штатах, а в європейських державах. Коли може маятник хитнутися і в інший бік, як в Словаччині. Що нам би не хотілося б, що для нас було небезпечно, нам до того моменту потрібно підсилити власний військово-промисловий комплекс, щоб меншою мірою залежати від союзників. Отже, наступний висновок. Не бійтеся жодних нерезультативних переговорів з нашим союзником. Думайте, як натиснути на українську владу, щоб вона посилила військово-промисловий комплекс і, відповідно, щоб посилилася українська армія, щоб давати відсіч фашистській Російській Федерації. Слава Україні!